Друзі, всім привіт! Відкриваємо посилочку сайту Aliexpress. Тут прийшов е, чехол до телефону, посилочка без трек-номеру, тобто це сама дешева, так сказати, китайська поштова посилочка. Е, тут прийшов чехол до телефону, якщо я не помиляюсь, до айфону. Е, так. Так, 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 так. Відкриваємо. Тут ніби він складається з двох частин. Ага, тут прийшли е, мої пластмасові чехли, замовляв я собі е, до четвертого і п'ятого айфонів. Ось такі от чехли, тобто патріотичні, от, українські чехли пластмасові до п'ятого, так, і четвертого айфонів. Ось такі от чехли з сайту Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!